Доброго всім дня! На професійному педагогічному відділенні коледжу йде підготовка фахівців з спеціальності професійна освіта за спеціалізаціями будівництва та зварювання та за спеціалізацією транспорт. Більшість наших вступників – це випускники закладів професійно-технічної освіти, тобто кваліфіковані робітники. Термін навчання таких у коледжі становитиме 2 роки. Для тих вступників, хто приходить після закінчення середньої школи, тобто з повною загальною середньою освітою, термін навчання 2 роки, або ж з базовою середньою освітою, термін навчання 3 роки. Під час навчання у коледжі організовуються курси для отримання робітничої професії. Після закінчення коледжу видається диплом фахового молодшого бакалавра з присвоєнням кваліфікації майстер виробничого навчання. Працевлаштовуються наші випускники в основному майстрами виробничого навчання або ж педагогами, викладачами фахових дисциплін в заклади професійно-технічної освіти або фахової передвищої освіти. Але під час навчання вони вивчають технології, проходять технологічну практику, а навчання в коледжі є практиконаправленим, тому диплом коледжу дає їм можливість працевлаштовуватися на виробництвах в якості майстра дільниці, технолога, механіка на автопідприємствах або ж на станціях технічного обслуговування автомобілів. Для тих, хто вже працює майстром виробничого навчання в закладах профтехосвіти або ж в закладах фахової передвищої освіти, є можливість отримати кваліфікацію, але з якихось причин не мають кваліфікації майстра виробничого навчання, є можливість отримати таку кваліфікацію в нашому коледжі протягом 1-2 років, в залежності від того, яку освітню програму або ж скільки модулів потрібно опанувати під час навчання. Тому запрошуємо вас на навчання до коледжу, будемо раді бачити вас в наших аудиторіях. Бажаю всім успіху, до побачення.